Привіт-привіт! <clears throat> Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, значить, такі неприємні новості. Дзвонив до мене один колега по мотосправі. Е, вот, і каже таку неприятну штуку. Е, вот, був сьогодні на Новій пошті, відправляв посилочки, точніше, привіз відправити посилки. І працівниця Нової пошти сказала йому таку нехорошу новість, що вже були випадки, коли людям Нова пошта блокувала виплату наложеного платежу за посилки. От така штука. Е, колега перелякався, відправляти передумав, е, зв'язався з замовником посилки і якби рішили відправити е, чи, чи Delivery, чи Укрпоштою, бо ніби по тих, по тих поштах ще поки не чути таких проблем. Е, проблеми, проблеми пов'язані з кількома, е, як би то сказати, кілька фірм чи слів. Значить так, питання O L X, питання Нова пошта, питання Приватбанк. Ото три, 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 три таких заклади, через які можуть проходити ваші пош-, ваші продажі, ваші посилки, ваші кошти, і з якими можуть бути серйозні проблеми. Отака штука. Так що, можливо, хтось знає більше. Там, бачу, інтернет гуде і тріщить. Всі пишуть щось по-різному, свої версії. Ну, це реально, я кажу, буквально <clears throat> пару годин назад дзвонить колега і каже, що йому таке, от, таке, так, з таким він стикнувся. Так що беріть, робіть висновки, як то робити правильно. Звичайно, податки платити треба, бо треба наповнювати бюджет, щоб наші депутати і ті всі мали що красти. Бо як же ж так, вони ж не будуть мати що красти. Вон з Америки то навіть їм не дають. Так вони ж ж привикли на, наїли харі, такі вже там острова покупляли по всьому світу. Що ж вони, бідосі, бляха-муха, треба ж їм <clears throat> скидатися з миру по нитки, йолки-палки. Як ви думаєте, народ? Чи хай там бідують, з голоду пухнуть бідняги? <laughs>